Російські шахеди атакують Хмельниччину четверту добу поспіль. У місті Славута внаслідок падіння уламків дронів 16 поранених. Пошкоджено 11 висоток та щонайменше 9 приватних будинків. МВС інформує, у місті пошкоджено також два навчальних заклади та нежитлові приміщення, адмінбудівлі та автомобілі.
Наразі працюємо над усуненням пошкоджень. Ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють.
Міненерго повідомило про удар по території Хмельницької АЕС. Знеструмлено 1860 споживачів Славути та Нетішина. Вибуховою хвилею пошкоджені пожежні частини та поліцейський відділок. Мер Славути повідомив, що влада забезпечуватиме містян необхідним.
Всі служби вже працюють. Послуги ми і тепло, і газ, і воду будемо надавати.
А це результати обстрілів Херсонщини. Через ранковий авіаудар по Бериславу загинув місцевий житель. З артилерії ворог обстріляв Херсон. Вдосвіта із танку поцілив по передмістю Антонівка. У ніч на 25 жовтня ворог обстріляв Вовчанськ на Харківщині та Нікопольський район на Дніпропетровщині. Усього окупанти випустили 11 безпілотників по території України. Усі дрони було знищено силами ППО.
Техніка давно перекриває тут дорогу?
Що?
Техніка давно перекриває тут дорогу? Щоб не можна було проїхати.
Техніка взагалі не перекриває дорогу. Техніка їздить тут і працює.
Перекрили дорогу бульдозером та не пропускають комісію депутатів обласної ради. Робоча група приїхала вивчити питання загибелі осетрових у межах Ладижинського водосховища та чи дотримується вимог природоохоронного законодавства у будівництві водовідстійника для миття пташників підприємство МХП.
Є же ж рішення селищної ради про розробку технічної документації, про розробку.
Документації нема. Нема.
Як ви можете?
Та як же ж нема?
Документація, яка пішла на обласну військову адміністрацію, її
Ви ж депутат обласної ради.
Ви ж як робоча група мали його запитати.
відхилили. Не робіть здивовані очі.
Дивіться, ви знаєте, є процедура.
Покажіть мені документи, хоч одні.
Є.
Від жителів Тростянчика депутати отримали скарги на якість води та сморід від курників і переробки посліду. Люди занепокоєні, що водовідстійники нашкодять. Вже зараз там неможливо пити воду. Перевірити та з'ясувати це не вдається. Депутатів не пускають на об'єкт МХП.
Уже сказали 10 разів, що ви голова робочої групи і 15 разів депутат.
У мене є відповідне розпорядження, яка сформована. Ну,
Добре.
То всі почули.
Так, ми ж відповідаємо
скільки вам ще раз говорити?
Та ви можете
на ваші питання.
Не провокуйте мене, шановний.
36 разів сказати.
Не провокуйте.
Ви не хочете просто.
Ви ж чуть не хочете.
Ви не хочете, не пускайте журналістів і робочу групу подивитися на об'єкт. В чому проблема?
Пробуйте.
Які?
Який об'єкт?
Які ви?
Куди нас відправили люди,
Куди ви?
Які?
як аналогічний той, що в
Які люди? Ну куди?
Які?
них має будуватися.
Це не він.
Які?
Ви розумієте?
Ну це ви говорите, а люди говорять, що це він.
І хто ці люди?
Люди з села. Ви ж були там ще вчора.
Так ви би звернулися до представників МХП, сказали би, покажіть нам, що там буде збудовано.
Ви ж не звернулись до компанії.
Ми б вас взяли і ми поїхали, показали.
Ми будемо ще до вас відповідні рішення слати від комісії, щоб ви надали нам
Так ви не вповноважені рішення будь-які приймати. Ви ж комісія, вивчіть законодавство, депутат.
Шановний, Не приймати рішення, а рішення по зверненням, щоб ви надали документацію. Про що ви говорите? Ви дуже, бачу, обізнані, а так ви не знаєте.
До представників МХП долучається група підтримки.
Якщо ви хочете, щоб я прокоментувала на камеру, я прокоментую вам на камеру.
А що ви мені прокоментуєте по цій ситуації?
А те, що ви ходите і просто себе поводите.
Ну, мені просто цікаво, що ви хочете тут коментувати.
А чому ви маєте коментувати їх діяльність? Журналіст не коментує діяльність, журналіст знімає репортаж.
Тому що це адекватно, коли колеги працюють спільно.
Ви сказали, хочете мені щось прокоментувати. Що? Що ви мені хочете зараз прокоментувати? Тут, на цьому місці.
Де мій Влад? Влад? Ходи сюди.
Всебічна підготовка викликає більше питань, аніж відповідей у депутатів із робочої групи.
Перекрили якраз ось цим бульдозером, наглядніше не скажеш. Чомусь комусь не захотілося нам показувати ці споруди і це підприємство, на яке сьогодні жалуються місцеві жителі. Це питання.
Тепер більше запитань, ніж відповідей після ось такого.
Звичайно, ми не чекали такого теплого прийому сьогодні тут. Тому в нас тепер більше запитань буде, чим відповіді.
Разом з тим робоча група зібрала достатньо фактів, аби згодом вони стали частиною експертизи. Всі деталі та подробиці дивіться в новинах о 19 та 22 годинах.
Кількість хворих на гепатит А зростає. За інформацією Центру контролю та профілактики хвороб, статистика хворих перевалила за сотню. У 81 людини гепатит підтвердили, з них 66 дорослих і 15 дітей. Пацієнти під наглядом лікарів. Стан їхній середньої важкості. У місті триває епідрозслідування.
Недотримання правил особистої гігієни, і тому визначається в тому числі і водний фактор, спостереження ведуться і дослідження цієї ситуації. Не виключається харчовий фактор, не виключається фактор контактно-побутовий. І ці всі фактори обстежуються щоденно фахівцями.
Реабілітація військових, освіта, економіка та опалювальний сезон в умовах війни. У Вінниці відбулось засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України.
Громади Вінниччини мають бути сильними в економічному плані. Кошти на різну потребу, безпілотники, тепловізори, автомобілі і так далі, вони можуть з'являтися лише за умови економічної стабільності, як мінімум, а то і розвитку.
Вирощувати, переробляти і експортувати власну продукцію зараз важко, говорять голови громад.
Виникла велика проблема в тому, що на пункті пропуску Могилів-Подільська Тач з молдовської сторони Було закритий пункт фітосанітарного і ветеринарного контролю.
Допомогти вийти на закордонні ринки з українською продукцією готові в профільному міністерстві.
Заступник міністра, торговий представник, який у нас відповідає за торгові відносини, він підтвердив, що ми готові супероперативно включитися в вирішення цього питання.
Вирішити питання освіти в умовах війни не менш важливо. Для повноцінного навчання громадам потрібні укриття.
Цього року 1,5 мільярди гривень вже було виділено на облаштування укриттів в закладах загальної середньої освіти. І в проєкті бюджету на наступний рік передбачено 2,5 мільярди гривень.
Максимально захистити критичну інфраструктуру – одне з пріоритетних завдань влади.
Опалювальний сезон – це самий великий виклик, враховуючи ту ситуацію, що рашисти не зупиняються щодо терористичних ракетних і ударів дронів по енергетичній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі. Тому наше завдання – максимально забезпечити роботу всіх цих об'єктів.
А ще кожна громада повинна працювати з дитячими травмами під час війни та займатися психологічною і фізичною реабілітацією військових.
Студентів технічного вишу запросили на будівництво муніципального житла. Будинок монолітно-каркасного типу. Зараз на етапі зведення третього поверху.
Я вважаю, це дуже хороший проект з цим муніципальним житлом. Важливо, щоб потім всі ці проекти були інклюзивні, доступні для людей на візках.
Вивчену теорію студенти практикують на будівництві. Планують працювати і на цьому будівельному майданчику.
6 листопада 2023 року вони йдуть в онлайн навчання, і вони думають, що більше 10 осіб може прийти до нас на так звану дуальну освіту. Ми від цих молодих людей в майбутньому очікуємо, що вони будуть займатися відновленням і відбудовою України після нашої перемоги.
Колумбарій з'явився у Вінниці. Звели його на Сабарівському кладовищі. У трьох меморіальних стінах ніші для урн з прахом померлих.
В одній стінці знаходиться 294 ячейки. Це виходить порядка 900 ячейок є. І вже на сьогоднішній день наше підприємство може надавати послуги з продажу цих ячейок. Порядка 2500 гривень.
Колумбарій значно зменшить територію кладовища.
Щоб зробити одне захоронення, це відповідно закону України про поховання, то потрібно метр 10 на 2,20 розмір земельної ділянки. І якщо порахувати на 900 чоловік, це досить велика площа землі. Але у зв'язку з тим, що є колумбарні стінки, тому є суттєва економія.
Зараз в Україні працюють три крематорії. У Європі кремація – свідоме рішення багатьох родин. У Вінниці вже є кілька сімей, які хочуть поховати рідних у колумбарії.
Володимир майже не користується послугами СТО. Свою автівку перевзуває в сезонку та бортує колеса сам. Хлопець вже має своїх клієнтів.
Місцеві по моїй окрузі то вже до мене часто звертаються, що Вова, типу, треба поміняти по-бистрому, там щось в нього карбуратор <laughs> починає бухтіти.
Електромеханіки, вони ж автослюсарі та майстри на всі руки. Студенти третього та четвертого курсу Вінницького технічного коледжу змагаються за звання кращого у своїй майбутній професії.
Габарити. Ближній. Дальній.
Експрес-техобслуговування автомобіля «Опель» – це ще одне із завдань конкурсу, який проводять для молоді. Хлопців розділили на 4 команди. По черзі виконують завдання під пильним оком суддів-викладачів.
Готовить автомобіль до виїзду, перевіряє тиск в колесах, наявність всіх технічних рідин, перевіряє, як відчиняються і зачиняються двері, тобто все те, що необхідно, щоб автомобіль виїхав, справний, робочий і так далі. Заміна колеса – те, що чекає або буде чекати кожного автомобіліста. От, цікавий, практичний і, головне, потрібний конкурс.
Долають змійку та виконують рух заднім ходом в умовний гараж. За кермом представник від кожної команди. Приборкати «Жигуль», аби не загубити м'яч з капота – третє завдання змагань. Конкурс присвятили до Дня автомобіліста, який відзначають в Україні в останню неділю жовтня. Переможці отримали грамоти та нагороди за призові місця.